Так, мінімальний набор інструментів для піхотинця для заняття цими справами. Хлопці, ну мінімальний набор тут зовсім мінімальний набор для піхотинця виглядає, на мій погляд, так. Треба, щоб у вас було з собою десь там пару кілечок від гранати. На той випадок, якщо хтось там гранату не кинув, а її треба привести в безпечний стан, або самі не кинули, ну не знадобилось, щоб було що туди засунути. Тобто стандартне кілечко. Опять же, на нього можна щось там зацепити, ну, за розгрузку і щось підвисити, якщо треба. Ну, штука така, в нагоді буває відносно часто. Це кілечко, тобто хоча б одну, а то парочку десь, щоб було. Ну і плюс декілька булавок, якщо просто піхотинець, то ну, желательно більших за оці. От десь отакі о. Но булавки лучше, щоб були не китайські, говнопластилин, а от якісь більш качественні. Ну, на ходу і хер даже китайські, просто більше за оцю, вона как би більше на постановку не треба, якщо ставити. А якщо от опять же ту гранату привезти там на розтяжки, то збільше і удобніше працювати. Її удобніше вставляти, застьобувати. Плюс, ще не знаю, як по мені, тут теж желательно, щоб у кожного піхотинця був бойовий нож, якого навіть у Рембо не було. Тобто отакий вот. Толку від такого ножа буде значно більше, ніж там от якогось мачете нахрен. Тобто невеликий отакий ножик, ну, желательно фірмовий, тому що з говна пластиліна воно ніхера не режеться, тупиться і так далі. Тобто вони є, как би, оригінали БУ, не особо дорого коштують, оці швейцарські. Отакий невеликий ножик в нагоді буде всю дорогу. Тобто тут в ньому дві отвертки, велика, маленька, два леза ножові, велика, маленьке в цьому ножу. Шкрябалка, ну, на вроде шила, щось проколупати. І достатньо гарна пила. Тобто невелика ножовка, щось відпилити, то що хірово там ріжеться, ну, дерево перепилити, якусь вітку ці відпилити. Пила гарна, тож непогана. Із такого ці ножи, ну, пройобуються аж на ура, тому що маленькі, поэтому то, що рекомендую, то прив'язати до нього таку шморгалку. Ну і далі просто от, отаким макаром і за щось за штани, за що попадя там розгрузку примотав, ну і працюєш. Якщо там кудись бігти, то побіг, воно за тобою побігло і не проїбалось. Ну, прибрав в карман там. Ну, в общем, лучше страхувати. От такий ножик, він на всі випадки життя. Хоч картоплю чистити, хоч ізоленту там відрізати, хоч проводок зачистити. Якщо вже, ну, більш продвинуте, думаєте щось ставити, то тоді, ну, на мій погляд, що додати, щоб було чим ставити катушку з волосінням. Ну, помимо булавок добавляються ото саморобні чеки, блядь, якоїсь проволоки наробити. Разної длини, там як запобіжну вставляти, на висмикування. Ну і плюс невеликі плоскогубці і невеликі кусачки. Мультитули, ну таке, Якщо мультитул, то, по-перше, або він должен бути от дійсно фірмовий, Лезерман чи ще щось, ну вони якби стоять достатньо бадьоро. Тому що якщо не фірмовий, то лучше його навіть не брати. Ну і опять же мультитул, то, що в нього напхано, не означає, що воно все гарно працює. Тобто якісь там плоскогубці чи пасатижі в ньому будуть працювати хуже, чим спеціалізований і заточений тільки під оце. Ну, якщо на фірмовому вони ще якось працюють, то на якусь хуйню, ви, скоріш за все, ці плоскогубці на ньому поламаєте сходу об якусь там хуйню зовсім. В принципі, оцього вам хватить даже вже на продвинуті. Постановка тих же ж гранат на розтяжки, більш просто цього нахер не потрібно. Плоскогубці вам потрібні, коли ви вставите чеку в гранату, загнути її отак от край, і все, от воно в УЗРГМі стоїть, і хер ви її оттуда висмикнете. Ну, і це потрібно, понятно, перекусити. Потом, після постановки. Ну, і ще пару стяжок електротехнічних, колись там про З М сімдесят два показував. Якщо б полізло щось знімати, ну, навіть гранату, нема там, допустим, шприца напялити, то, то електротехнічну стяжку, петельку зробили, наділи і затягнули. Воно його все тримає, і далі можна йти там перевіряти. Тобто пару електротехнічних стяжок, якщо вже там і нема, ну, мідна проволока, не особо товста, там десь нуль вісім міліметрів максимум, м'яка мідна проволока. Якщо дубова кинули в пічку, стане м'яка. Те саме, просто колечко зробили, зав'язали. І, ну, проволока хуже, вона лучше соскакує, чим стяжка. Ну, теж її як би хватить, щоб поки ходите там дивитися, що на тому стороні розтяжки, щоб оце було прифіксовано, щоб вже якийсь запобіжник. Більше, ну, вам нічого не треба. Оцього за глаза вам хватить. Все інше, то вже професійним саперам, ну і ті від задач вже будуть дивитися, що їм треба. Там специфічні інструменти можуть знадобитися, типу ключів там для мін, щоб їх взводити, переводити там в одно положення, в друге, там же знадобляться, може, провода, істочники живлення, там, ну, в общем, метр перевіряти спротив і тому подобне. В общем, там вже назбирається на якусь торбинку всякого барахла. Ну, то, то і видадуть там, де щось видають саперні сумки вже з якимось комплектом. Ну, і, і учать, як вчиться. В общем, для спеціалістів це знімає. Якщо ви піхота, цього вам хватить за глаза.